Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. У нас із ночі пішов дощик і зараз йде такий доволі непоганий. До вечора обіцяють. Це є дуже файно. Промоче файно земельку і буде як, якраз влагозарядний полив для наших рослин. Не тільки для винограда, а й для дерев і для різних кущів. Друзі, ви в мене запитуєте, чи проливаю я свої кущі, дерева е, на, е, ну, на городі, на винограднику, в садку і так далі і тому подібне. Е, друзі, виноградарством я займаюсь, получається, дев'ять сезонів. Два сезони перших, коли було стабільно, без дощу, я проливав свої кущі. У мене оце були оці кущі, тільки десять штук. Я їх проливав десь відер по п'ятеро води давав. Ну, це виходить десь літрів по п'ятдесят. Вони були молоді, там по пару років їм було. А потім оце сім сезонів після цього я не проливаю. У нас завжди стабільно йдуть дощі. Так що погода змінилась кардинально і немає такого, щоб не було дощу. Але якщо дощів у вас немає і той засуха, то потрібно проливати. Від першого до третього року приблизно проливаєте літрів п'ятдесят-сімдесят під кущ. І дорослі кущі літрів по сто потрібно пролити, щоб коренева система не промерзла і не перемерзла. Тому що коли земля суха, корені також вимерзають. Якось так, дуже сильно шастати не буду, відео коротеньке буде, тому що дощ прямо забиває. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим друзям, вашим близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую за увагу, друзі, до побачення, ще побачимось. Дивіться, який дощ іде. Бачите? Так що, якось так. Цвіточки, бачите? Деякі підмерзли, а деякі з бутону пішли, ще й доволі непогані. Квіточки, квіточки. <laughs> Квіточки. <laughs> Якось так. Тут ось трішки впали, потрібно підняти. Зараз ще зайду на пару секунд у теплицю.
Тут, друзі, ось бачите, секунда діла, як то кажуть. Хоч і морозець був, ті, що крайні попідмерзали трішки, а ті, що далі, бачите, от вам і тепличка, як не крути, а все доволі непогано в тепличці. Якось так. Ще саджанці є у контейнерах. Ну, це по місцевості в мене заберуть, да і все. Якось так. Будьте здорові, друзі, не хворійте. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.